Будь ласка, Віктор Галасюк, Радикальна партія.
<clears throat> Дякую, шановний пане голово, шановні колеги. Фракція Радикальної партії вважає, що цей тиждень ми маємо присвятити тим проблемам, які є найгострішими, які найбільше турбують людей. Ми кажемо сьогодні про бюджет країни, але у кожної родини є свій бюджет, і по ньому дуже серйозний удар наносять ті платіжки, які сьогодні надходять. Представник правлячої коаліції каже, що дехто навіть буде менше сплачувати. Ну, давайте подивимось, хто буде менше сплачувати. Насправді, на сьогодні ситуація є критичною не тільки через таке суттєве зростання тарифів, а через те, що половина майже доходів громадян України на сьогодні, за даними Держстату, складають соціальні допомоги. Тобто в структурі доходів громадян стільки, скільки люди заробляють, отримують заробітну платню, стільки соціальна допомога. Це ще перед підвищенням тарифів. Така ситуація є абсолютно неприпустимою в сучасній європейській країні. Тим більше, що сьогодні наявний доход громадянина, тобто за вирахуванням податків сплачуваних, в середньому це менше 100 доларів США на місяць. Ця ситуація є абсолютно неприпустимою, тому фракція Радикальної партії пропонує, окрім прийняття того надзвичайно важливого закону, який сьогодні вже згадували колеги з «Батьківщини», про зниження ренти на газ українського видобутку, також необхідно прийняти цілий комплекс законодавчих ініціатив, які на сьогодні внесені в парламент. Я коротко на них наголошу. Це проект постанови Верховної Ради 3306, який стосується ліквідації монополіста-посередника НАК «Нафтогаз України» в його існуючому вигляді, який є штучною непрозорою надбудовою на ринку природного газу. Це питання надзвичайно гостре, його потрібно вирішувати, і ця постанова, вона містить фаховий алгоритм вирішення цієї проблеми. Ми зобов'язані спрямувати дешевший газ українського видобутку виключно на потреби населення України. Разом з тим ми маємо забезпечити програму державну, яка буде сприяти збільшенню українського видобутку. А для того потрібні інвестиції. Щоб були інвестиції, потрібно не тільки зменшити ренту, а й закласти відповідні ресурси до державного бюджету для того, щоб ми насправді мали свій український видобуток. Надзвичайно важливим є прийняття проекту закону 3386, який також внесений в парламент, який стосується усунення неконституційного регулювання тарифів Національною комісією, що здійснює регулювання у сфері енергетики та комунальних послуг. Нам потрібно запровадити прозоре ціноутворення на ринку тарифів, яке буде повністю відповідати діючій Конституції та порядку утворення відповідних органів регуляції. Ну і насправді нам потрібно побачити від уряду програму масштабної енергомодернізації, бо ми не можемо кожного року ходити по колу і тільки вирішувати, де Газ. Нам потрібно не просто купувати газ, а нам потрібно зменшити енергоспоживання для того, щоб ми вийшли на європейські показники. На жаль, сьогодні ми втричі, як мінімум, відстаємо від показників Європи. Ми просто опалюємо повітря, ми просто сплачуємо мільярди країні-агресору, не проводячи реформи з енергомодернізації. Але це не можна зробити за декілька днів, тому на цей час ми пропонуємо уряду все-таки підвищити норму, соціально захищену норму споживання природного газу з 200 метрів кубічних на місяць принаймні до 350 кубічних метрів на місяць. Адже без цього сьогодні просто це є аморально і є несправедливо. Друге надзвичайно важливе питання – це підтримка села. Ми вважаємо, що ми маємо забезпечити комплексну підтримку сільськогосподарського виробника. Ми зобов'язані розглянути законопроект 2585, який забезпечить поліпшення умов для українського товаровиробника. Ви подивіться, з 91-го року поголів'я крупного рогатого скота скоротилося в 6 разів, з 25 мільйонів голів до 4 мільйонів голів. Це є просто катастрофа, це є просто вирок. Наступний надзвичайно важливий закон, який ми маємо розглянути цього тижня, давайте розглянемо його у другому читанні, це щодо встановлення мінімальної закупівельної ціни на молоко на рівні 4 гривень. Цей законопроект прийнятий в першому читанні. Ви знаєте, що сьогодні корова не годує селянина. Тому ми маємо з одного боку підтримати вітчизняного сільськогосподарського виробника, а з іншого боку забезпечити соціальний захист селянина, соціальний захист розвитку українського села. Не менш значущим є питання, яке сьогодні піднімалося, проведення ліберальної податкової реформи, це 3357, яка передбачає суттєве зменшення податкового тиску на платників податків, звільнення реінвестованого прибутку від оподаткування. Ця податкова реформа має стати початком відродження української економіки. Годі вже ходити по колу. Ну і нарешті останнє, ми зобов'язані прийняти закони про персональну майнову відповідальність чиновників, перевіряючих усіх, хто накладає штрафні санкції на бізнес. Вони мають знати, що вони ризикують своїм власним майном. Оце буде справжня боротьба з корупцією, оце буде справжній захист малого і середнього бізнесу. Дякую.
Дякую.